Напередодні Різдва невеличке іспанське селище Гранен стало багатшим на сімсот двадцять мільйонів євро. Головний приз національної іспанської лотереї «Ель Гордо», що у перекладі означає «товстун», розділили між собою власники тисячі восьмисот білетів, які розпочинаються з коду п'ять вісім два шість вісім. Їх усі продали саме у містечку Гранен, розташованому у посушливій частині країни Лос Монегрос. Так кожен із переможців, заплативши за білет двадцять євро, отримав виграш у чотириста тисяч євро. Щастя переможців просто не мало меж. Вони вийшли на вулиці, щоб відсвяткувати.
Millonarios, millonarios, qué suerte, qué falta nos hacía.
Мільйонери! Ми мільйонери! Нам дуже пощастило, бо нам були потрібні ці гроші.
Vamos a celebrarlo por lo grande, Alberto.
Ми святкуватимемо всю ніч.
Vamos a celebrarlo por lo grande. Somos millonarios, un decimito.
Будемо танцювати і співати разом із друзями.
Un decimito.
Виграшні номери оголосили під час телевізійного ефіру учні мадридської школи святого Ільдефонса. «Ель Гордо» вважається найбагатшою лотереєю у світі за загальним обсягом виграшів. Гра побудована так, що головний приз отримує не один переможець, як під час розіграшу джекпоту, а ділиться між декількома власниками білетів. Тому багато іспанців об'єднуються у групи і скуповують десятки білетів, щоб мати більше шансів на перемогу. Лотерея проходить щорічно двадцять другого грудня з тисяча вісімсот дванадцятого року. Для багатьох іспанців вона стала свого роду різдвяною традицією. Цього року вартість проданих білетів становила два мільярди сімсот тисяч євро.